На годиннику десята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. тринадцять ворожих безпілотників та одну крилату ракету збили сили П П О над Дніпропетровщиною. У Дніпрі через падіння уламків зайнялося приватне підприємство та гараж. У Павлограді є влучання на територію промислового підприємства. Зачепило виробничі об'єкти. Крім того, із важкої артилерії росіяни обстрілювали Нікопольський район у Мирівській громаді, пошкоджені приватні будинки та господарську споруду. Цієї ночі росіяни спрямували по Україні тридцять один безпілотник та одну крилату ракету. Про це повідомили у повітряних силах. Наша П П О збила ворожу ракету та двадцять дев'ять шахедів. Армія агресора запускала шахеди із тимчасово окупованого Криму. Протиповітряна оборона працювала у південних та східних регіонах. Сили оборони посилюють систему П П О на півночі України. Про таке повідомив командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Зокрема, планують збільшити кількість мобільних вогневих груп. Наєв зазначив, що це потрібно, аби захистити об'єкти енергетичної інфраструктури на тлі ймовірних атак росіян під час холодів.
У північній операційній зоні разом з головами обласних військових адміністрацій вживаються заходи щодо підвищення кількості мобільних вогневих груп. Це необхідно для того, щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони. Для того, щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти критичної енергоструктури були у зимових умовах готові працювати наповну.
Двоє людей загинули і ще семеро поранені. Протягом доби росіяни вісімдесят разів обстріляли Херсонщину. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зачепило також будівлі навчальних закладів та гуманітарного штабу, заводу і об'єкт критичної інфраструктури у Херсоні. Двоє людей поранені унаслідок учорашніх обстрілів Харківщини. Під ворожим вогнем опинилися чотири райони області. У Куп'янську пошкоджені шість приватних будинків, чотири багатоповерхівки та складська будівля. Три оселі зруйновані у Гур'їв-Козачок Богодухівського району, у Охримівці Чугуївського району пошкоджена будівля майстерні фермерського господарства. Сили оборони відбили атаки противника на Луганщині та Донеччині. За добу на фронті відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень із ворогом. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни намагалися відновити втрачене положення у районі Андріївки на Бахмутському напрямку та біля Авдіївки. Також безуспішно окупанти спробували відтіснити українських військових поблизу Вербового та Малої Токмачки Запорізької області. Водночас наші захисники продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку та штурмові дії на Бахмутському.
Почали переговори про членство у Є С уже цьогоріч. Президент Володимир Зеленський назвав ключову інтеграційну мету для України. Про це він сказав за підсумками виїзного засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу в Києві.
Сьогоднішньої зустріч, я впевнений, що Україна та увесь вільний це має припинитись.
За словами глави держави, однією з основних тем зустрічі була інтеграція України до Є С.
Отже, Росія повинна програти. Отже, ми з вами маємо. Наша ключова інтеграційна мета цього року – вийти на рішення про початок переговорів щодо членства. І я вкотре почув на зустрічах, на перемовинах, що це абсолютно можливо. Україна точно виконає свою частину роботи, сім рекомендацій Єврокомісії. Дуже важливо, щоб була аналогічна готовність до політичного рішення щодо України.
Новий пакет допомоги на п'ять мільярдів євро запропонували виділити Україні глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Він сподівається, що країни Є С підтримують таку ініціативу. Жозеп Борель запевнив, що Євросоюз залишається єдиним у своїй підтримці України.
I propose a new bilateral multi-annual
Я запропонував новий двосторонній пакет Європейського фонду миру для України на суму до п'яти мільярдів євро на наступний рік. Сподіваюся, ми зможемо досягти угоди до кінця року.
Підтримати виділення допомоги для України закликав республіканців американський президент Джо Байден. Про це глава Білого дому сказав на засіданні уряду. Він вкотре наголосив, що підтримка України не може бути перервана.
We cannot, under any circumstances, allow American support for Ukraine to be interrupted.
Ми ні за яких обставин не можемо допустити, щоб підтримка України була перервана.
Too many lives are at stake, too many children, too many people.
Надто багато життів поставлено під загрозу, надто багато дітей, надто багато людей.
I fully expect the Speaker and the majority of the Republicans in Congress to keep their commitment to secure the passage of the support needed to help Ukraine as it defends itself against Russian aggression and brutality.
Я очікую, що спікер і більшість республіканців у Конгресі дотримаються свого зобов'язання для забезпечення підтримки, необхідної для допомоги Україні.
Медики рятують життя дітей, які постраждали унаслідок пожежі на нафтопроводі. Вибух стався минулої суботи поблизу села Стримба Надвірнянського району. Загалом унаслідок інциденту у лікарню доставили п'ятьох осіб, які перебували неподалік епіцентру вибуху. У найважчому стані двоє хлопчиків восьми та одинадцяти років. У обох дітей понад вісімдесят відсотків опіків тіла. Тож у якому стані підлітки, лікарі розповіли нашим репортерам.
Більше вісімдесяти відсотків опіків тіла. Медики борються за життя дітей, які постраждали через пожежу на нафтопроводі. Загалом внаслідок інциденту госпіталізовано п'ятьох людей. Наразі у найважчому стані перебувають двоє хлопчиків восьми та одинадцяти років. Вони отримали сильні опіки. За словами медиків, молодшої дитини уражено вісімдесят вісім відсотків тіла, в іншої – вісімдесят.
Одну дитинку нам вдалося сьогодні стабілізувати і, відповідно, ми її відправили на подальше лікування у місто Львів.
Е, Хоча показники, знову ж таки, залишаються досить критичними, позаяк це є перші доби опікового шоку. Друга дитина знаходиться, знову ж таки, е, на штучній вентиляції легень і має оці великі опікові травми, які є досить, досить болючими. Тобто це не тільки опіковий шок, а в тому числі і болевий шок. Тому, е, щоб мінімізувати, скажімо так, ці речі для дитини, ми використовуємо аналгоседацію. Тобто е, використовуємо е, опіоїдні препарати для знеболення дитини і додаткові седативні препарати для того, щоб е, дитина краще себе відчувала на штучній вентиляції легень і взагалі не відчувала болю.
Вибух трапився у суботу близько сімнадцятої поблизу села Стримба Надвірнянського району. Саме тоді хлопці гуляли поблизу нафтопроводу.
Зі слів батьків, під час загорання тих нафтопродуктів діти гуляли, знаходилися на вулиці і практично тою хвилею полум'я їх захопило.
Діти з ризиком померти був дуже-дуже високий, і була і брадиаритмія, і порушення гемодинаміки. З першої хвилини діти знаходилися на штучній вентиляції легень і так званому медикаментозній комі, ну, у штучній комі, у медикаментозному сні. Проведений великий об'єм роботи хірургами, травматологами, комбустіологами, ну і основна робота – це і анестезіолог.
Внаслідок розгерметизації трубопроводу сталося загоряння нафтопродуктів та розповсюдження їх вздовж місцевого потічка на площі сто квадратних метрів. Охопило полум'я й приватний будинок, що знаходився неподалік.
Працівниками ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» було перекрито засувку нафтопроводу, а рятувальниками о сімнадцятій п'ятдесят чотири повністю ліквідовано пожежі. Також рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор. На місці події було залучено шістдесят три чоловіки особового складу від Головного управління Де Ес Ен Ес в області та сімнадцять одиниць техніки.
Наразі розпочато кримінальне провадження за фактом пожежі нафтопродуктів.
Поліцейські проводять додатковий огляд місця події, вилучають речові докази, уже призначено ряд експертиз. Слідчим відділенням Надвірнянського районного відділу поліції розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'яносто другої, а саме пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафто-, газо-, конденсатопроводів та нафтопродуктопроводів. Слідство триває.
Забруднення зазнало й довкілля, адже концентрація нафтопродуктів у річці Стримба майже у двадцять шість разів перевищує гігієнічні норми щодо задоволення питних, господарсько-побутових потреб населення. Надалі відповідні служби проводитимуть моніторинг води, допоки показники не відповідатимуть нормі. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Не забувайте заходити у YouTube прямого, щоб побачити більше відео. Вони виходять там щогодини, там і огляди, і інтерв'ю з гостями щодо найактуальніших тем і питань. І, звісно ж, ще більше інформації у продовженні ефірної години.